Будпостач Кременчуг. Не зв'язуйтесь ніколи. Апарат не зроблений, вертається назад. Місяць мурижили. Місяць.
Ми його, каже, зробили, но побоюємося включати. Справедливості ради стоїть, звісно, відмітити, що і я не святий. Буває у мене так, що апарати подовгу стоять. Чи роботи багато, чи якась поломка трудно діагностируема, чи плаваюча. Ну, так ти ж людині зразу і скажи, що, мол, так і так, у нас щось не виходить. А не то, що зробить зробили, но боїмося включати. У нас, каже, осцилограф згорів півроку назад. І ми тепер отак от і робимо. Так це офіціальний сервіс. А я вам скажу, причина от в чому. Всім цим продаваним. У вас по определению не може бути нормальних мастеров. Чого? Тому що ви платите три копійки. А нормальний мастер свої три копійки і дома заробить. Що у вас він буде працювати, він буде нищий, що, що, що дома буде нищий. Тому смисл до вас ходить. Тому до вас приходять одні баклажани. Ну, благо ж хоч, хоч плату знімали, що хоч щось там робили. Ну, стоїть признати, що транзистори вони хороші ставили. Вже А шістдесят Н шістдесят, оригінал. Питань нема. Видно, що вони тут мінялись і мінялись не раз. Там, якщо он придивиться під радіатором. І це під драйвера там паялись, перепаялись. І трансформатор гальванічної розв'язки також випаювався. Але от сходу так, дивіться, от уже помилка. Ось крайні ножки. Дорожка у нас тут. Дві середні, дорожка по ту сторону. От ви тут напаяли. А звідкиля ви знаєте, вирваний у вас пістон чи не вирваний, металізація вигнила чи не вигнила. Тобто оці дві ножки вже треба пропаювати з тієї сторони. Тобто там нічого не пропаяно. Нижній ряд. Одна дорожка, один, одна ножка тут, три з тієї сторони. Тобто це треба оце все розбирати, оце все. І під, ну, щоб радіатора не було, і маленьким паяльником туди підлазить. Тому що ти можеш навіть зараз оце тут звякнуть, де там дорожки, воно буде все дзвонитися. Ну, мало ли, допустим, плата трошки гульне, і все, а там трещина, к примеру, між пістоном і дорожкою. То, то, тому це вже перший момент. Бо, пам'ятаєте, я вам колись показував, що от береш так плату на столі, включаєш, вона працює. Трошки качнеш її, все, вже не осцилограма, що попало.
Не видно, отут, бачите, тут хлопці перемичку впаювали, це переключення режимів ем ем а МІГ. Тобто вони на столі включали. Але знову ж таки, оця ось сервісна перемичка на триста десять на службовий блок живлення. Вона, дивіться, вона лаком така обтікаема. Тобто ця перемичка не знімалась. Тобто це що виходить? Тобто ви силу запаяли і зразу триста десять. Ну, хлопці, ну так не робиться, тому що заряда в цих банках, тут навіть однієї банки хватить, щоб винести вам транзистор, якщо що не так. Тому перше включення, випаюємо перемичку, перше включення, питання подаємо тільки на блок живлення. Потикали осцилографом, все нормально, все отлично. Ну, він у вас повинен бути, не, не згорівший, а робочий. І треба ним вміть користуватися. Google вам в помощь. Провірили нормальні осцилограмки, тоді тільки подаємо силу, ставимо в корпус і вже пробуємо нагружати. Ну, знову ж таки нагружати. Нагружати баластом треба. Якщо на баласті все гаразд, регулювання всі присутні, тоді вже можна вже і братися за електрод чи за проволоку. Ще стоит признать, смелые ребята. С такой-то осциллограммою на транзисторах подавать на них напругу, ну, це вищий пілотаж. Отак от попропаював там ножки. З однієї сторони і з другої. І ти вже знаєш, що воно ні зараз, ні через місяць, ні через рік нічого там не репне. Не можеш туди підлізти. У цих трансформаторів, в принципі, ножки длинні. Тобто можна їх на міліметр, на два вище поставити і підлізеш без питань. Я також на трансформатор, ой, на транзисторах оці ось контрацептиви не люблю. То що, от дивіться, ось одна дорожка, от ножка ліва, і тут ліва, дорожки з цієї сторони. Є там пістон, тріснув він, не тріснув, ти ніколи про це не знаєш. А так ти транзистор впаяв, пропаяв з цієї сторони, пропаяв з цієї. Переживаєш, що між ножками прош'є. Силіконом сюди пшикнув, туди і сюди. І все, і вопросів нема. От цікаво, цей апарат ремонтував офіціальний сервіс, тобто той, який їх ремонтує по гарантії. Тому він оцю схему, ну, на мій погляд, повинен знати як свої п'ять пальців. Но отут є конденсатори, кераміка. По-моєму, номінал їх ви повинні знати як свої п'ять пальців. Тоді питання, що ви тут понапаювали?
Що це таке тут? Драйвер пересипав, транзистори поміняв, силіконом промазав. Зараз давайте ще раз осцилограмки глянемо. Там мастера кажуть, що, мол, осцилограф у нас згорів. Так згорів, купи новий. Начальство грошей не дає, так купи за свої. Я коли в сервіс-центр прийшов до кризисне время, мені дали криву отвертку, кривий паяльник і тестер за двадцять гривень. Ну, я бачу, що там можна заробляти великі гроші, тому я купив все своє. Заняв грошей, паяльну станцію, комп'ютер, все своє купив. Там у них, блін, один комп'ютер на шість чоловік був там в очередь стояло, а у мене все своє було. І я заробляв нормальні гроші. Якщо ти бачиш, що ти не одіб'єш ці гроші, то нахер би всралась тоді така робота. У мене там був, правда, нюанс уже перед тим, як я уходить зібрався. Перед самим, ну, вже в кризис. Провели вони черті інвентаризацію. І моє обладнання записали туди. Написали там слово «лічний». А потім спустя два місяці слово «лічний» пропало. Думаю, да пішли ви нахер, і все забрав, вивіз. Спеціалісти, блін. Ну що, нормально, в принципі. Зараз запаю конденсатори. Та можна ще вже йти ставити та працювати. Єдине, що дивіться, отут, от, зараз я виключу. Отут треба капнути спермоклеєм на оці платки, щоб воно нічого це тут не, не тіліпалось. Бо якщо воно тут сьогодні не репнуло, воно репне завтра. Щоб ніякої там, ну, холодцю не було, про- пролити. Ще момент. Я думаю, що, наверное, все-таки, знаєте, ну, дядька не то, щоб кинули, а поміняли шило на мило. Дивіться. Конденсатор шістсот вісімдесят мікрофарадів. Один момент. Діоди. Діодів п'ять штук. А це що означає? Що це апарат. Це такі плати ставились в мігах трьохсотих і в триста п'ятих. В двісті п'ятдесятих і двісті шістдесят п'ятих не було середнього діода, тобто було чотири діода. І конденсатори стояли на чотириста сімдесят мікрофарадів. Тобто це плата не з його апарата. Коли йому її підмінили, то лі під час цього ремонту, то лі колись, ну, треба дивитися, в общем. Ну, в общем, яка різниця? Це виходить, що ця плата навіть попотужніше буде за счет, ну, Більшої кількості діодів і більшої ємкості. Так, режим М М А. Мінімальний ток пробуємо на баласті. двадцять чотири вольта. Десь двадцять ампер. Ставим средний ток. Пробуем секцию. двадцять два вольта. Десь сімдесят п'ять ампер. Ну, почти правильно. Максимум. Так, у нас тут сто тридцять ампер, двадцять чотири вольта. Ну, можно было, конечно, добавить, но сейчас глянем, що він у нас на проволоки покаже. Бо його використовують у нас як напівавтомат. Так, мінімум. Так, десь у нас там е, вольт сімнадцять, дев'яносто ампер по нашому прибору. Так, серединочка. Десь дев'ятнадцять вольт, сто ампер. Максимум. Ще, наверное, ступеньку добавим. Так, двадцять. Добавить можно. Красавчик, двісті ампер. Ну що, пішли на проволочки та на електроді попробуємо. Мінімальний ток, електрод тройка. Середній ток. Максимальний ток.
Сейчас поставим четверочку. Переходимо на полуавтомат. Проволочка одиничка. Минимум скорости, минимум напряжения. двадцать пять процентов напряжения, двадцать пять процентов скорости. пятьдесят процентов напряжения, пятьдесят процентов скорости. восемьдесят пять процентов напряжения, восемьдесят пять процентов скорости. сто процентов напряжения, сто процентов скорости. Красавчик аппаратец.
Хай всім щастить, до нових зустрічей. Вже хотів його і закривати, але от не подобаються мені його параметри. сто сорок сто п'ятдесят ампер в режимі М М А це для оцього апарата це норма. Но у нас же ж плата з більш потужного стоїть. Тому тут ну, повинно бути десь ампер сто вісімдесят. Трохи підкоректував, давайте глянемо, що вийшло. Ну і попугай метр з моїм приборчиком совпадає. Його теж трохи підкоректував. Ну от, сто вісімдесят ампер, даже сто вісімдесят п'ять. Оце воно. Та, в принципі, даже, ну, в принципі, да, от, правильно показує. Оце нормас. Так, давайте глянемо, що у нас на полуавтоматі. Ну, оце воно. Оце красавчик.